Будуть робити все для того, щоб цей навчальний план був виконаний. Таким Так, ну давайте ще.
Сейчас, секундочку.
Вона передбачає посилене навчання на полігонах. Це вимагає певних
В местных селах, короче, на горілку міняють.
Увага до мобілізованих дуже висока. Незрозуміло, хто Служба безпеки України, МВС, повинні скажете. Радий повідомити, що за останню добу втрат серед особового складу та військової техніки військ оперативного «Північ» та батальйону «Горинь» немає. Бандитські угрупування продовжують порушувати мінські домовленості, використовуючи безпілотники, застосовуючи вогонь градів та протитанкових керованих ракет, як вдень, так і вночі. За добу підрозділами протиповітряної оборони в зоні відповідальності військ оперативного командування «Північ» зафіксовано 15 прольотів ворожих безпілотників, що складає рекордну кількість за останні декілька тижнів. За вказаний період противник здійснив два обстріли. Один із них з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та один обстріл з протитанкової керованої ракети.